Тюлі, штори. Павільйон номер 840. Добрий день.
Добрый.
Боже, який у вас вибір тут прямо.
А мы со светом.
Ви со світом, да, ви умничка.
<laughs> Да.
Виключили зараз світ. Слухайте, у вас щось більше і більше всього стало, да?
Нового много, очень-очень-очень много. И по 200 гривен, вот, красивые жаккарды.
Так, по 200 гривень оці шторки, да?
Да, мраморные, разные.
Диви, а мраморні взагалі красиві. Дівчатка, камера, може, цього не передає, але ці мраморні такі красиві. Так, така по чому у нас?
Тоже вон это вот 200.
Як замовити, номер телефона?
0,95, это ковер.
Да, ковер я бачу.
<laughs> 0,95 216 87 42.
Так, дівчатка, дивіться, які хоче.
Новые бубочки вот эти по 200, новые полосочки модные с серым, с коричневым, с белым.
Угу.
Вот эти полосочки тоже очень модные.
По 200 гривень, да, вони?
Оці вже 280.
280, да.
Оці, Світулечка, дивіться, це як вишиванка. Я вже теж <laughs> кажу, можна, да, і на кухню, може 280.
Красивенькі такі. А такі почем? І це сразу ви тут сразу можна все пошити, бачите, при вас.
Можна, можна, да будет свет, да.
Так, дивіться, ну вишиваночку покажіть мені. Почем ця вишиваночка?
280 гривень метр, дивіться, яка вона.
280 гривень метр, да?
Плотненька, білесенька, гарнесенька, да.
Ага.
Із нових ще в сірих тонах, ось бронза, в сірих тонах вишивка.
Ну, вони всі красиві, вони всі красиві.
Да, то есть додаємо потихеньку всі самі актуальні моделі.
А ну оці ззаді, як у мене вони, да? Отакі, які у мене в хаті?
Ось його, Світочки, да.
Отакі. Дівчатка, вони такі класні вообще. Дивіться.
Уже сто раз заказували нам, як у Світулі Базаренко, да.
А вони, ви знаєте, вони дуже красиві.
Да.
Дівчатка, от камера, може, то не передає, але вона така обалденна, вона ж у мене, да, в кухні, вони класні вообще.
Нахер.
І вони є в різних кольорах. А ну, є в сірому оттінку.
Да, і є ще білі, є в сірі трошечки структура, не, ну, не така, як от ці 450 гривень, пожалуйста, бубочками.
Дивіться, є білі. Ага. Да. І ще якісь біленькі, да, біленькі теж є.
І ще білесенькі, да.
І біленькі є. А оці такі сірі, що це за ёлочка?
А це ёлочка, це шторний варіант.
Шторні, да? Вони по чому?
Да, це теж зараз. Вони 500 гривень розпродажа зараз, тому що осталося там маловато їх, але вони дуже теж ёлочкою. Ну, на коричневу, да, на коричневу.
Давайте як на мой, да, на коричневі, бо вані коричневі, а ну, дівчатка, дивіться, ми зараз зробимо, як воно дивиться зі сторони. Ці магнітики є не скрізь. Як замовити їх?
095 216 87 42.
Дівчатка, бачите, він з двох сторін держиться магнітиком, і ви собі робите і подборочку, як ви хочете, і красивенько, да, дорого, дорого, ба.
Вот, да. Вот так, да.
Дівчатка, вони не скрізь є, хочу вам сказати. Скільки метрів такої ткані стоїть шоколадної?
380 гривен метр.
380, да?
Да. Высота у всех разная, от 2,80 до 3. Ну, там уже мы подшиваем по размерам.
Да, ви підшивайте. Дівчатка, ви сказали розміри, показали, що ви хочете, ось вам зашили. Альбіночка, ти вибирай собі шторки, здравствуй.
А я пришла посмотреть же.
Да.
Здравствуйте.
Альбін, диви, я кажу, оці штучки, я беру до Ані в комнату, які вони класні.
Красивые коричневые.
Да, коричневі, це ж на подбор.
Ага, да. Можно посмотреть?
Да.
А ти, банка, диви, як воно красиво, бачиш?
Ой, красиво, да.
Да, да?
Правда?
Очень красиво.
Стильно, очень красиво. А тут еще вот такая вот есть серая.
Дуже теж красивенькі.
Не, мне вот эти больше всего нравятся.
Вот это, правда, шоколад,
Красиво, красиво.
Да, вот эти прям шоколадные
гламурный.
І диви, отако зробити, Альбін, диви, як воно красивенько, да?
красивые. Мгм.
Да.
Я тобі на новосілля прийду, магнітики подарю, добре?
Очень красиво, нежно. Хорошо, малы.
Пойдет тобі?
Магнитики?
А ну, номер телефончика.
095 216 87 42.
Дівчатка, дивіться, отаку парочку я беру. У мене в тій кімнаті вони є, вони, бачите?
Да. Якраз шоколад.
Да, шоколад.
Світуля, ваш цвет, да.
Да, так, дівчатка, ну дивіться, бачите, вони є різні і їх можна замовити по номеру телефону. Дівчатка, вони не скрізь є, вони є різні.
А рябенький не нравится?
Які?
Оці рябенькі.
А у неї шторка іменно така коричнева.
А, коричневі.
Да, іменно дівчатка, дивіться, вони є різні.
Все, все, даю.
Вони є. А тут теж що то вверху таке теж, да, воно колокольчики оці?
Колокольчики ці 400, да, а ці вообще 300, це ми маємо довозити їх, да.
Ага. Ага.
Ці ось і з бусинками даже є.
Та які хочеш, дівчатка, дивіться, отакі штучки, щоб закрити.
Да.
А ну закрийте шторку, покажемо, як воно буде.
Ну, наприклад, ось вона даже на коричневій, ось коричневу зробимо, да.
Обичну шторку візьміть. Да. Давайте мені тако, да, такі рано робіть.
І все красиво.
Дівчатка, вони класні, вони так хорошо держать. Щас. От, пожалуйста, щас.
А це брюхо можна винімати, як хочете, да.
Пожалуйста. Там можна, що хочеш. Бачите, вона одна одну держить. Так.
Да. Вона між собою кріпиться, да, і все.
Все. Між собою, да, вони дві штучки.
Да, і ззаді, і все, да.
Магнітик є, на магнітику дуже красивенько.
Ну так.
Номер телефончика.
095 216 87 42.
Так, давайте так, ці ёлочки. Так, перейдемо далі. Це що в нас шторки теж?
Перейдемо, це у нас шторки ці три в одному.
Ага.
Вони такі гламурні. От кому хочеться такої яркості в життя додати, то пожалуйста.
І я хочу сказати, що вони, камера не передає того, що я вам, допустим, дивіться, вони є сині, вони є чорні, вони є різні.
Вони є різні, так. Да.
Ці теж чорні красиві. А ну таку білу мені розгорніть і чорну. Так, да.
Ось оця красива і що.
Та вони всі красиві.
Ось оцей як ночний, ну, взагалі тут бронза, чорний, да, такий гламур.
Очень красиво. Угу.
Ці 450.
А у мене в великій кімнаті, які ви мені отакі робили.
А такий персичок, да.
Дівчатка, вони взагалі теж, теж красиві. Мені всі писали, красиві вони дуже, дівчатка.
Вони такі рифльоні, да, вони плотненькі, хорошенькі, атласні.
Так, мені треба ж до Ані в комнату оці штучки.
А які давати?
Мені треба коричневі, отакі вторі коричневі. От, ні, вторі, да, отакі.
Отакі, ні, оці, достаю.
У неї такі шторки, да. Дівчатка, ці штучки не скрізь вони є. По чому вони, ота одна пара?
600 гривень пара. Ну, ми розпаровуємо, да.
Дівчатка, 600 гривень. Дивіться, ну розпаровуй, дівчатки, це шторки ж я сьогодні теж закрию. Вони класні вообще, на магнітиках. Ти хочеш, щоб я тобі штори подарила?
Шторы, занавеску и магнитики.
О, ну,
А скільки в тебе одне вікно хоч буде?
<laughs> Куда вот такая маленькая? <laughs> Такая.
Альбінка, ну я тобі хорошо, твою...
Как коморки.
Хорошо, я тобі куплю в одну, ну ти ж не наглій вже, тебе одне вікно должно бути в хаті.
Не, ну смотри, ну хотя бы я потом посчитаю, сколько надо будет метров.
і висота от крючка до пола.
Як замовити від крючка до пола?
От верха крючка меряем до пола 0,95 216 87 42.
0, 0. Дівчатка, я оці, Алін, у мене в комнаті є такі магнітики, дівчатка, вони, бачите, один одну держать. І у мене, а у мене в комнаті яка ж, от у мене отакі дівчатка, вони такі класні.
Красиво.
Ні, у мене такі, чи такі? Ні.
Персик, да, такі, Світочка, да.
Та ні, наче темніші.
Ні, вона тільки, ні, це світ, так, нема ж світа, ось його два фонарика включили.
Тут, наверное, свет так просто падает.
Ага, то такі у мене, да?
Ні, да, ти точно такі, да.
Бо вони трошки по-другому віддають. Скільки вони метр?
380 гривень метр, блекаут.
Дівчатки, так, а це що у нас за ткань?
Це блекаут, 450, є в різних кольорах.
Дівчатка, блекаут.
Це 100% світло.
Пішов посівати, прийшов через 2 неділі з духами, показав мішок. Мені там в мішку було духи і ось. Я і забула за все, понімаєш? Так само зараз мені пише одна дівчинка, він у вас є? Ну, звісно, є. Не завжди, але є. Приходить. Слухай пісню. Я люблю тебе, Сашунька, я тебе. От Сашунька мій пишається, дай я такого роблю, а що ні? Я можу любу пісню щось співати. Яку ти хочеш, щоб я тобі зробила пісню? Просто Сашуньку я співала, красиво було. От скажи мені, і нота підходить, да? Я, якщо що, вмію грати на нервах, якщо комусь треба, визивайте. Хочете на фортепіано пограти, на второму етажі гості.
Ты хотела пианино домой. Несем?
Піаніно? А вона мені в двері не влізе.
Представляєш, ми беремо це піаніно і виносимо. Чуєте? І потім роблять ролик Базаренко в КПЗ. Чого? Піаніно вкрала в острові.
И я рядом с тобой. <laughs>
А що, Альбінка, хоч струну взяти. Так що, мої хорошенькі, я вам всім усім бажаю здоров'я. Тара-тара. Ні, мої хороші, правда. І так, номер телефончика нашого.
095 216 87 42. Базарчик магнітик іде.
Так, дівчатка, значить, дивіться, штори є, які хоч, пожалуйста. Так, це що в нас такі, це що йде?
Це мікровелюр. Він є, ціна 350 гривень.
Ціна. Потім йдемо сюди, це що у нас?
Оце у нас отакий мраморний теж ночной город.
Да.
Це 400 гривень за метр.
Камера не передає. Так, це що у нас?
Да, ну це венеціанка, оці наші гламурні 380.
Да.
Оці корона, кстати говоря, теж дуже красиві. Оці темненькі, ці 450.
Красиві, красиві, ці вообще дуже. Альбінка, тобі коричневі, да, нравляться?
Да.
Ну, їй нравиться шоколад.
Скільки хватить 1,5 метра на вікно?
Метр хватит. Зачем так тратиться? <laughs> Метр хватит.
<laughs> Мілашка моя, ну я два куплю тобі вже.
Да ладно, не надо тратиться, Светлана.
Давай ми купимо метр і оцею штучкою підіпремо, воно буде гармошечкою зроблю, буде гарно, чула?
Метр хватит.
Буде все гарно, мілашка моя.
Отакого застрочимо, щоб менший об'єм був.
Да. <laughs> Альбінка, зато буде ексклюзивно.
А добра яка.
<laughs> Ну, я не можу тратити, заказати той льон.
095 216 87 42.
Так що, дівчатка, та й що, хорошо, дивіться, дівчатка, значить, ми зробимо ляні, знаєте, які отакі во,
Этим летом мы тусим у Светланы.
Ляни, ось льон, оце вообще як натуральний, оце як, ну, да.
да. Да, це ми зробимо терасу. Він класний вообще.
І тоненький.
Люд, ну як мені красиво, як мені нравиться, як ви оці шторки, дівчатки, от я в них, я коли їх побачила, я в них влюбилась. От.
А потому что лен, он благородный, он такая, ничего лишнего, только изюминка такая, ну, класно.
Це ж теж льон, да? Да. Люда, ви знаєте, я от зверху, у мене там були, у мене зверху вроді теж хорошенькі, да, були зверху?
А були отакі ляни однотонні, от вообще були однотонні.
У мене були геть марля, марля були вони, да.
Оця така, да. А ми наверх нашили отакі го красиві.
Да, ви зробили мені подборку.
Да.
Ми на оці зробили подборку. Да, у мене льон везде, я люблю його, дівчатка.
Да.
Отак у мене, да.
Вообще отак, вообще
Вот красиво.
Ну да, а я сьогодні вдома покажу, ну супер класно.
классно, да. Мгм. А з цими теж можна в комнату отак комбінірувати.
Ну, у мене ж там є, ви ж мені отакі, зробили.
Да, просто, да, там просто да.
У мене в комнаті отакі, дівчатка. І такі на кухні, ці просто супер. Я люблю магазин Спорт Сіті, правда, я його дуже люблю. Тут такі хороші вещи, от і Василь, там кофти брала. Альбіна, хочеш мотоцикл? Нічого, що продається?
Ты хочешь на мотоцикле приезжать на привоз?
Мого Сашуньки є мотоцикл. І він літом дівчат на ньому катає. Я, а знаєш, що я йому кажу, покатай мене, він каже, ми впадемо з тобою вместе. Він не хотів тоді мене катати, бо я тоді було 125 кг, а зараз вже 85, і він мене вже посадить. Чи на бак, чи ззаді. Альбінка, дивися, це йде модель Honda. Рік випуску 25. Це що, він продається чи що?
Довжина, ширина, висота. Маса мотоциклу 368 кг. А скільки він видержує яку масу? Короче, одним словом, мої хорошенькі, ви знаєте, що ми з вами, там ще який, четвертий етаж, да, я Альбінка, бачиш, четвертий, п'ятий, да, який є? Тут його наверх, не на мене покажи, що ти на мене показуєш, зайчик мій? Дівчатка, це напроти привоза в нас є остров, в якому є абсолютно все.
Привет.
О, пожалуйста, Альбіночка, привіт. Як замовити?
095 216 87 42.
Так, дівчатка, я вам сьогодні покажу, які ці в мене на кухні. Ну і ви ж бачили, вони дуже класні, ці у мене в комнаті. Значить, ці штучки. Так, ідемте з вами сюди. Людочка, ну на двоє. Боже, а тут оці сітки, це ж на кухні такі вони, да?
Це, да, ми ш'ємо такі арочки, вони більш-менш стандартні.
Да. Так, 700 гривень метр, да, виходить?
700 гривень изделие.
Чи ізделя?
Ні, вся, 700 гривень, да, вони є з таким кружевом, це теж кружево.
Вся, да? Ага. А от такі, Людочка, дивіться, оці. Це готова, готова, да, вже шторка?
Готово, да, прийшли, повішали, і в кого така більш-менш стандартна.
Ага. Ага. Тепер дивіться, це в нас що йде. Тоже готові вже, да?
Це вже готові фабричні арочки, да.
Дівчатка, все віддається по номеру телефону, Людочка, 0.
095 216 87 42. Еще на метраж у нас вот такие по 170 есть красавицы, вышивки, да.
Боже, дівчатка, є що хоч. І саме головне, ціни хороші, дівчатки мої.
И полосочки, смотрите, кому хочется тоже яркости, пожалуйста, да.
Павільйон номер 840 і наша богиня, або ще друга красива дівчинка теж буває.
Леночка, да.
Ну, ви умнички, люди, ви правда, я вам кажу, так як ви мені зробили в комнаті на терасі, ну, ой, на кухні, дуже. Тепер у мене слідуща тераса, Альбін. А шторку купили, ми прийшли погрітися з Альбінкою в остров. А що, йдемо покатаємося на качелі з тобою? Не знімай мені спину, бо я широка ззаді, іди сюди.
Да нормально, ты уже не широк.
Диви, які штучки купила. Боже, диви на ці ручки бідні. Диви, які штучки, бачиш, купила, Альбін. Я тобі теж на новосілля магнітки подарю.
Хорошо.
Ти хоч включила мені? А?
Конечно.
Так тепленько туди, пошли.
Да.
Ідемо з тобою на який етаж підемо? Пішли покатаємося на качелі, вверх підемо на можна. А що? Сьогодні так холодно. Боже, ти мене так близько знімаєш. Альбін, що серйозно?
Да нормально ты выглядишь, что ты начинаешь?
Де качелі, де?
Я не знаю.
Нормально, Альбін, ти що, ти ну, зачем ти зараз це робиш? Скажи мені. А потім мені пишуть, на що ти, Світулька, похожа? А на те, що Альбінка сняла, то й похожа. Іди сюди. Если ты не хочешь стоять, ты можешь.
Это качелька ты имела в виду?
Да. Безплатна карусель. Я всю жизнь мечтала бути артисткою на фортепіано грати. Колись мама мені в дитинстві сюди купила таку білу маленьку піаніно. Тут так класно. Це в нас напроти привозу остров. Дівчатка, тут взагалі дуже все великий вибір. Іди сюди, Альбінка. Якщо вдруг ти хочеш бути артисткою, іди сюди. Я можу, знаєш, тільки на чому грати? На нервах. Де?
100%. Пошли. <laughs>
Ти мене близько сняла, я там квадратна, Альбінка.
Да ты красивая.
Я красива?
Да.
Мені мама моя теж так казала, бабушка Лена.
Давай, садись.
А це безплатно чи платно?
Я не знаю. Грайте всі, хто вміє.
Грайте всі, хто вміє. Ні, ну воно так реально. А мені, до речі, дівчатка, мені підходить?
А ну давай. А ты умеешь играть?
Я на нервах. На Сашунькиних, дивись.
Давай, нажми на кнопочки.
Я люблю тебе, Сашунька, я люблю тебе всегда. Тільки ти буваєш, пропадаєш раз, два, два. Але ти потім приходиш до світулічки і розкажеш мені казочки, в які я повірю. Та, Альбінка, мій Сашунька, ти знаєш, який він у мене помощник для дівчат? Іди сюди. Я тобі розкажу. Ось мені питають, ми бачимо, кажуть, ми бачили твого Сашуньку десь там з якоюсь дівчинкою. Я говорю, ну і що? Людині помощь треба. Правильно? Помощь. Пішов, то снігом замело, то людина боїться спати сама. Ну правильно, Альбінка. А мій Сашунька жалісна людина, жаліє, всіх жаліє, да. Мій зайчик всіх жаліє. Пішов собі там, але прийшов, приніс мені духи, льосі приніс, бо я люблю льосі. Він мені показав гроші, я за все забула. <laughs> Спочатку така зла була, готова була його тако зловити і розцілувати. Так он ти поняв, да? Так як взяла б його тако в руки, знаєш. Хоча він у мене такий 2 метри росту, такі плечі здорові, кароглазий. Ну ти ж бачила. Бачила Сашуньку мій? Ну красивий, ну красивий.
Конечно.
Звісно, дівчата до нього дивиться. Але мій Сашунька тільки допомагає. Номер телефончика.
095 216 87 42.
Так, дівчатка, дивіться, вибор тюлі Альбіноч. А, у мене отакі, Альбін, у мене отакі, диви, на кухні, Альбін. Я такі о взяла на кухні, дві оці о.
Ага, красивые тоже.
Ось цю, Альбіночка, якщо вам нравится
Ой,
Це
отакий, тоже ось
красиво тоже.
вообще супер клас.
корона.
Боже,
Тоже,
Да.
красиво так.
кстати, да, ми забулися, ці 450, вони є сві.
Дуже. По чому метр?
А ось шоколадний, кстати, оцей магніт, ось, кстати, цей магніт теж сюди підійде, дивіться.
Боже, красивий.
Вообще буде бомба-ракета.
Петарда.
Диви, дівчатка, диви, Альбінка.
<laughs> Да, бомба-ракета.
А такі тобі нравляться штори?
Да.
Да, мне все нравится. Я люблю красиво.
Вот, ось шоколад, ось шоколад.
Альбіночка, так Людочка, ми тоді, я даже візьму, я тобі подарю штори, даже Людочка прийде, їх і поцепе.
Да. Хорошо.
Да, красивенько.
Ой, а де ви живете?
Ми знайдемо, ми вас заберемо, привеземо. Я утром встаю, Люда вже коло мене приїхала, що ми ж на кухню. Альбіна, я оці брала на кухню, дівчатка, вони просто такі класні, я вам навіть не можу передати. Дуже красиві вони, вони є в кольорах, бачите, сірі, вони які хоче.
И вот эти шторы красивые тоже.
Вони всі красиві, Альбін.
А це льон.
Да, це йолочка, льон, це льон?
Красивые.
Льон, льон.
А, це льон, да?
Це льон.
Ну
Тут.
Что?
та й що, ну посівав і прийшов. А зараз замело снігом, тож є такі одинокі жінки, які потребують помощі. А мій Сашунька як скора помощь для жінок. Понімаєш, Альбін? І сніг почистити, а некоторі бояться жінки спати самі. То що?
А ты всем его что даешь?
Сашуньку? Та він нічого не робить, він тільки в колеса пішов додому. Успокойся, Альбіна. У мене Сашунька, ти бачиш, двохметровий, кароглазий, широкоплечий. Да. Ну подиви на цю світулю, га? То хіба від цієї богині може піти чоловік? Він утіче від неї, він тікає. А я його ловлю. А я йому сказала, додому, щоб я тебе не шукала. Я йому говорила, я тобі відкрутю все. Тому що коли ти ходиш, а в мене ростуть ноги, і люди сміються з мене. Кажуть, що в тебе його немає. Є він у мене. Альбін, є в мене Сашунька? Ну, ти ж...
Е.
Ні, багато кажуть, що я брешу.
Нет, он есть. Как это? С поезда нас встречает кто?
Сашунька.
Провожает.
Сашунька.
Ну вот.
Люба, Сашунька, Льосі.
Да.
Ну ти, Альбіночка, насмішила. Так, 0,90.
095 216 87 42.
Так, дівчатка, значить, дивіться, шторки. Так, Людочка, що там у нас?
І ще мраморні ось класні теж, 350.
Мраморні почем? Дівчатка, ціни, я вам кажу, дивіться, яка хороша. Камера, дивіться, плохий світ, воно ще не дуже передає.
Класні, да.
Так, це у нас що йде?
Є все. Це у нас блекаут 100%, а це ось у нас ще льон, кстати говоря, який красивий.
Боже, красиві ляні дуже теж, дівчатка, льон є різний.
Ляни, кстати, оце вам на веранду.
Да, ми льон зробимо, да?
Надо льон, гламурний льон.
Ми зробимо. Ну, то дивіться, це ж ваше лице моя
Да, потому що
Гламурный лед.
віранда буде. Ні, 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 ні.
ніякі ці, льон красивий, на подхвати красиві, все.
Ну так, дівчатка, буде весна, і у мене, і ти прийдеш до мене, у мене ж є ця качелька.
На лето. Да. А мы сядем с тобой в качельку, ты сделаешь мне вкусный кофе.
Да, там все під дерево, там все.
В смислі кофе хороше тобі зроблю?
А как ты хотела?
А ти що не привезеш? Ще шашличок захотів. Ну що це м'ясо ж дороге теж.
О, да, пожарим мясо, зачем 100%.
Люд, Люд, зачем ви зараз підбиваєте їду? Кава хватить тобі з Рафаелкою, да?
Ну, с тортиком.
Ну тортик теж дорого стоїть, я не можу тратитися.
Ну, а тортик я привезу.
Ти привезеш, ну хорошо. Ти тортик, я каву, і сядемо, Альбінка, на качельку.
А я льон.
Дивіться, напроти привозу є остров. Якщо ви замерзнете, то от ми замерзли, пішли, ви погріться. Ой, подожди, а де та трактор? На яку сторону? А, диви, одна сторона не... А, їде, Альбінка, пошли. Я люблю тебе, Альбінка, я люблю тебе не всегда. Бо ти буваєш нехороша, рідко, рідко, рідко. Ні, ти хороша, Альбінка, ти правда хороша. Бач, пішла з тобою, але я лучше, я пішла з тобою штори тобі вибирати. Альбінка, хватить тобі мати шторів і оця штучка?
Да, хватит.
А Люда сказала, зроби красиву шпорку.
<laughs> О, вон качели, смотри.
Де? Там 80 кілограм, Альбінка.
Ну так это что там? Нормально.
Ти хочеш, щоб в острові стіна впала, потолок? А люди, знаєш, ми за піаніно, ти що, серйозно?
Садись.
Я 84.
Ну ничего, 4 килограмма выдержит.
Та ні, Альбін, ну ти що, я боюсь. Зараз, представляєш, я на неї сяду і впаде потолок. І що?
А мы бежать будем.
Куди? А якщо в мене 84, це 80, лучше не ризикувати. А ще вещи кілограма 2, Альбін. Я сьогодні, знаєш, як капусту, я діла колготи, я сюди натягнула сьогодні. Я так хочу.
Да просто сядь, не катайся.
А в смысле? Добрий день. Боюся, що не видержу. Я 84 маю, з вещами 86.
Так давай проверим.
А якщо впаде потолок, то мені що?
Ну, хер с ним.
А впаде?
Тогда увидишь администратора. Познакомишься с администратором острова.
Да? А, бачите? Хто хоче познайомитися, попробую.
Так что попробуй.
Ой.
Хруст пошел.
Вона не їде.
А она привязана.
Альбінка, Серега, вона закрита, вона закріплена. А я катаюся, хочу кататися. А, то... Господи, хоч би вона не впала. Бо якщо я зараз упаду, прийде адміністратор і директор. Ні, тут, напевно, не тільки адміністратор, просто директор прийде. Подивіться на богиню, розстелилася. Пані лягла і просить. Я люблю цей магазин Спорт Сіті.